Я не знаю хто, але схоже, що хтось із клієнтів своєю КПП був мені на почин, як кажуть. Подивіться, що зараз у мене. В роботі збираю Lexion 580 R посилена. Lexion 450, Lexion 580 R, знову ж посилена. В цьому році просто як ніколи. Це, щоб ви розуміли, січень місяць. Ну, оцю привезли, прийшла до мене по пошті, якого це числа? 3-го, здається, її забрав. Цю привезли до Нового року, десь числа 28, напевно, не пам'ятаю. Ну, цю ще раніше привезли з гідропарою, з редуктором. Просто хворів і зборка затягнулася. Ну, як би то не було, але той, хто був мені на почин, я вам щиро дякую. <laughs> Я радий, що зимою у мене є скільки роботи. Щиро вам вдячний. Тепер головне успівати це все діло зробити.